Так, добрий день, добрий ранок. Ви хотіли б знати, що в мене є. Зараз вам покажу. Таке роблю замовлення. Такі ялівці по дві тисячі двісті і сосна Арігато дві тисячі. Цей прокумбенс теж проданий три тисячі. Тут таке замовлення є Віпкорт дві тисячі двісті, Ice Blue дві тисячі і дві тисячі чотириста ялинка. Це продано. Вільний є Віпкорт. Я буду казати ці, назву і ціну дві тисячі двісті. Марія Брегон, сосна, дуже гарна, популярна, дві тисячі. Прокумбенс знана ялівець дві тисячі. Карстенс Winter Gold. Це сосна, яка жовтий колір дістає на осінь, на осінь, на зиму. Вона тисяча вісімсот поки що. Так, це у нас Бенджамін. Така високий, високий гарний штамп, коштує дві тисячі. Ялинка Тенас дві тисячі. Главка Глобоза дві тисячі. Ялівець ЗЛ дві тисячі. Сосна Арігато дві тисячі. Бенджамін дві тисячі. Кипарисовик карликовий такий тисяча вісімсот. Кипарисовик Аврора дві тисячі. Це у нас є ялівець Гренмантел, такий донизу звисаючий, він дві. Ялинка трьохколірна Певитіжин дві тисячі вісімсот. Ялівець ЗЛ дві тисячі. Гренмантел дві тисячі. Це сосна Gold Star, жовта, така жовтенька, дві тисячі. Green Twist дві тисячі двісті. Це з червоними шишками. Ці шишки були червоною весною. дві тисячі двісті. Це пуш. Ялинка пуш. Пендула дві тисячі. Подвійне щеплення Айсбрекер дві тисячі сімсот. Одинарне щеплення півтора тисячі. тисяча вісімсот кипарисовик такий нитковидний. Сосна Мартан, така вона, бачите, такого кольору, вона дві тисячі. Там ялівець тисяча вісімсот. Голшац. Так, такий ялівець. Це у нас що? Green Carpet дві тисячі Green Carpet. Ice Blue дві тисячі. Green Twist дві тисячі. Це у нас що є? V L сосна дві. Це у нас тисяча вісімсот. Така, бачите, зелено-жовта. Це у нас е, Біла Бонд. Ось, по крупномірах, крупноміри всі дорогі, вони по шість тисяч, якби. Не всі є й дорожчі. Подвійне щеплення сім тисяч. Але це такі великі потужні рослинки. Ніби так пробігся по щеплених все. Не все, але переважно. Отаке показав вам більш-менш детально по цінах.